Слава Богу! Бог благий. Це так. Дуже гарний псалом ми співали. Сьогодні ми їздили на автовокзал з моїми друзями. Я вже тридцять років знайомий з ними, і ми дуже дружимо з ними всі тридцять років. Вони брали білети до Варшави в жовтні, на початку. Вони їдуть туди, щоб вилетіти до Америки. Їм обом шістдесят плюс. Ми стояли біля каси. І так трохи, знаєте, в серці я кажу, ви поїдете, і ми, мабуть, більш не зустрінемось ніколи на цієї землі. Ні, може, да, хто знає. Но скоріш ні. І ми тоді підбадьорили один одного і сказали, ну, тоді зустрінемось на небі. Ось куди ми прагнемо, і де по милості Божій, по Його великій любові ми можемо зустрітися. Щоб нам не звернути з того шляху, який веде нас до неба. Ми збираємось тут, ми молимося, ми співаємо гарні псалми, ми слухаємо гарні проповіді. І якщо ми пам'ятаємо, там є про дів тих, десять їх було. Там сказано так, що коли роздався крик, схопилися тоді всі, ті діви і каганці свої наготували. От ми збираємося, щоб каганці свої наготувати. Якщо ми будемо готувати дуже справно каганці, а там не буде масла, марна праця. І ми дуже вдячні тому, хто дає нам це масло.
хто дарував нам спасіння. І, як казав брат, який проповідував нам, ніколи не можна забувати цього. Нам треба пам'ятати те минуле в нашому житті, коли Господь спас нас і дарував нам життя. Нам треба бути мудрими, щоб, як казав брат Сергій, розуміти волю Божу для дня сьогоднішнього. І це теж без Бога неможливо. Бо Ісус сказав, це я є дорога, правда та життя. І знову Він. Він у центрі нашого життя. Але нам не треба зупинятися на тому, що ми маємо сьогодні, а бажати більшого. Я не про їжу і про гроші, про щось більше. Нам треба налаштувати, е, наготувати свої світильники по-російському поправили, поправляти і рухати далі. Ось про це я хочу таку коротеньку проповідь сказати. Про те, щоб рухати далі. Я так вважаю, що для цього нам треба мати серце, яке шукає. В Євангелії від Матфія, в сьомому розділі, сьомий вірш, ми читаємо такі слова. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Знаєте, це, це таке становище серця, і воно без Бога не формирується, щоб шукати і шукати те, що дійсно того варто. Це Він допомагає нам. Ми трохи за це будемо говорити. Мені згадується така історія, вона дуже така дитяча, може показатися, наївна така. Ми були в Криму, коли він не був окупований. Діти були такі малі, ну десь вісім-сім років. Дві доньки. І ми були на пляжі, і мій друг розповідав за кургани, які там скарби, які там золото, серебро знаходили. І каже, що недавно, каже, я знайшов монету, щось така давньошня, мабуть, даже римська.
Вона дуже дорога. І діти почули. І запитали, скільки, якщо її продати, можна купити морозиво. <laughs> Що дітям ще треба влітку? Я кажу, та цілу машину. І, мабуть, з машиною разом. Знаєте, що вони стали робити? <laughs> Возили палички такі <laughs> і стали щось копати. Прямо на пляжі. Підуть, скупаються, виходять, опять щось шукають. Я думаю, що це не в кожному, не в кожній людині це є. Але це дуже гарне таке свойство серця. Але, на жаль, що навіть маючи таке бажання шукати, на жаль, люди можуть шукати, як мої діти, не того. Вони копали, відкопати морожене хотілося їм. Я не перекладав на українську з російської, я хочу прочитати, як сказав про це Блез Паскаль колись. В мире существует только два типа людей. Те, кто ищет, и те, кто нет. Мы или пилигримы в поисках ответов, позволяющих увидеть смысл в существовании нашего мира, или скитальцы, что блуждают по проселочным дорогам развлечений или отчаяния, гоня прочь саму возможность открыть для себя нечто удивительное. Я з ним згоден. Не кожна людина шукає. Хтось живе від ранку до вечора. І все. Хтось шукає. Але, як сказав десь у посланні апостол Павло, всі шукають свого, а не те, що потрібно Господу Ісусу Христу. І є ті, хто з Божою допомогою, і тільки з Ним, Він альфа і омега, і без нього нічого не можемо робити, того, що варто. І тільки ці люди з Божою допомогою шукають те, що потрібно. Мені скоро теж буде шістдесят, якщо Бог дасть, доживу.
дванадцятого квітня ми з жінкою святкуємо день нашого покликання, рукопокладення. І в квітні двадцять третього буде тридцять років. Невелике свято для міста, для країни, для церкви. Для нас так. Але ми продовжуємо шукати. Я вважаю, що це дуже правильне становище серця нашого. І коли я через п'ять-сім хвилин закінчу, я дуже хотів би молитися за себе, за нас присутніх. Скільки б нам років не було, скільки б ми гарного вже не знайшли від Бога, і треба дякувати Йому, славити Христа, дякувати Духу Святому, дякувати Богу Отцю, але не зупинятися. Я розумію, я теж людина реалістична. Я не кажу, що ми кожен день з ранку до вечора будемо шукати щось духовне. Ні-ні. Я реаліст. Но іноді, час від часу, це треба робити. Коли ми слухаємо проповідь, коли ми, може, зранку встаємо на молитву, просто на ліжку лежимо і думаємо за Бога, за наше життя. Я буду казати за людину, шукаючу людину, за християнина. Ми не будемо казати за тих, хто тільки шукає Бога. Той же, по-моєму, Паскаль, Блез Паскаль сказав такі гарні речі, я не пам'ятаю хто. Людина, котра шукає істину, правду, настоящу правду, вона на сто відсотків знайде Бога. А той, хто знайшов Бога і буде шукати далі, він пізнає істину. Так що, друзі, продовжуємо рухатись у тому напрямку, в якому Бог веде нас. Дякувати за те, що було, дуже дякуємо за те, що є, і прагнемо того, що Бог нам приготовив. Що ми шукаємо? Я декілька від Слова Божого отривочків зачитаю. Іван, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш.
Ісус каже такі слова Івана, Євангелія. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете? Прагнете, я подивився переклад, це як по-російськи «стремитесь». В російському перекладі не шукаєте, не іщете слави від єдиного Бога. Хтось думав, що таке слава Божя? Я трохи нагадаю вам. Ви знаєте, я трохи нагадаю. Слава Божа – це присутність самого Бога. Присутність самого Бога, яке ми можемо відчувати вірою, можемо переживати емоціями. Слава Божа – це проявлення Його характеру або проявлення Його чудес. Коли Христос творив чудеса, то ми знаємо, що автори Євангелії писали, що і явилася слава Божя в зціленні. Це проява слави Божої. Чудеса – це проявлення слави Божої. Ісус таке питання їм задає, каже, як ви можете вірувати, коли не прагнете слави Божої? І я задумався, а, а дійсно, давайте ми виключимо присутність Божу з нашого життя, виключимо проявлення Його характеру, Його відкриття і Його проявлення в зціленні, в чудесах, в тому, що Він реальність свою являв нам. На чому наша віра буде? Ви скажете, віра від Слова Божого, на це відкриття. І дійсно, вірити неможливо. В нас віра ні, ні на що не опирається. І це гарно, коли ми шукаємо слави Божої. Пам'ятаєте, Мойсей казав, Боже, яви мені славу Твою. Хто-хто, но ця людина багато вже бачила. І був у центрі того, що робив Бог для Ізраїля. Але сказав, я хочу бачити славу Твою. І Бог показав йому свій характер. Я Бог, чоловіколюбивий, многомилостивий. Це підкріплює віру. Після такого відкриття, як не сказати, якщо ти не підеш з нами, і нас не виведи відціля. Бо тільки з тобою ми можемо піти. Тільки з тобою, якщо ти йдеш з нами, ми будемо славніше всякого другого народу.
Шукати ілі прагнути слави Божої – це гарний пошук. І мені здається, в моєму житті його не так достатньо, як хотілося би. Але біда буде не в цьому, а в тому, що я з цим змірюсь і скажу, ну і хай буде так, як є. Я читаю за мужів Божих в Святому Письмі і бачу, що вони дуже жаждали Бога. Пам'ятаєте, що він каже до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Ну, там кажуть, тот, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Одинадцятий вірш, одинадцятий розділ, шостий вірш. Ну, ми задаємося іноді питанням дуже практичним, як його шукати? Ну, є такі підсказки, нагадаю вам, бо думаю, що це ви знаєте. Ми можемо відкрити Святе Письмо Його, бо Ісус сказав, ви бажаєте мати життя вічне? І слідуйте Письмо Святе, бо воно свідчить про мене. І ця книга, вона перш за все про Бога. І тільки потім про єврейський народ, про церкву, про людину особисто. Зараз ми стали ходити до дитячого садочку, там, де переселенці живуть. І я дуже дякую пастору, який благословив це служіння. Я дуже дякую Віталію Мироновичу, який покликав нас, і щоб ми приєдналися, і благовіствувати там. І ось у нас буде, після знайомства, ми вже були, перша така, клуб у нас такий «Нове життя», буде зустріч, ну таке перше спілкування на біблійські теми. І там стоїть перша тема – Біблія та її автор. Коли я розмов, ну, думав про це, може про Біблію розказати, а як її відірвати від автора? Може про автора тільки розказати, а як не силаючись на Біблію? Там, де нам сказано, що шукають його, получають нагороду, то оце там, де ми не тільки бачимо, що робити, що ні. Це дуже гарно, щоб дурниці не робити. Але є більше там щось.
Більше сокровища. І коли я викладаю герменевтику, я кажу, друзі, є три рівня відкриття. Перший рівень – що робимо, що не робимо. Другий рівень – це вже вище. Ким бути і ким не бути. Но є вищий рівень пізнаття і відкриття. Хто є Бог. І від Його слави преображаємося в Його образ, і з того витікають наші діла. Але і ким бути, і які діла чинити, це теж дуже важливо. Треба закінчувати і будемо переходити до молитви. В Євангелії від Матфія, в Нагорній проповіді, Ісус каже, отож не журіться, кажучи, що нам ми будемо їсти чи будемо пити. Шостий розділ з тридцять першого по тридцять третій вірш. Бо ж усьо цього погані, погани шукають. Але знає ваш Отець, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, і все це вам додасться. Іноді не дуже правильно трактують це місце Писання. Дуже дякую, що тридцять третій вірш, оператори. Іноді кажуть, шукай Царства Божого і все. І більш нічого не потрібно. Ні-ні, друзі, треба ще й працювати, як хто може. Треба бути жертвеною людиною, щоб мати те, що Бог запланував для нас. Але тут, не кажучи, що зовсім не потрібно шукати, що одягнутися, що їсти, що пити. Сказано найперше, тобто правильний пріоритет. Я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Шукайте, що поїсти. Може, хтось піде після служіння в А Т Б зараз і буде якусь ковбаску шукати. Ну, на вечерю поїсти. Ну, шукайте. Біда не в тому, що ми шукаємо ковбаску, як поїсти. Біда в тому, що ми тільки ковбаску і будемо шукати. От від цього почнеться вже біда. А якщо, по-перше, найперше буде Царство Божого, то і можна хліба пошукати більш свіжого і повечеряти гарно, подякувати Богові за все. Ну, закінчу такою думкою, що не тільки Бог нас викликає шукати, а знаємо, що і Бог шукає.
Ну, може, це більш образне. Для нас це буквально шукати, мріяти, прагнути, бажати, такі синоніми слову шукати. Але і Бог шукає. В російській є так, такий вірш, що Бог іщет себе поклонників в духі і істині. Він шукає. Христос каже, якщо прийду на землю, знайду лі віру? Такий вірш є, Друга Хроніки, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Бо очі Господні дивляться по всій землі. Він теж шукає, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Апостол Павел філіппійцям напише в четвертому розділі, в сьомому віршу. Вони там принесли пожертви гарні. Філіппійцям чотири сім. А він каже, що сімнадцять, пробачаюсь, чотири сімнадцять. А він їм каже, кажу це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду. Я думаю, через апостола Павла каже Дух Святий і Бог, він теж шукає плоду. Пам'ятаєте, біля смоковниці? Пошукав і не знайшов. Але це не про нас. Слава Богу, в нас є плоди, і Бог бажає, щоб їх було ще більше, щоб наш плод прибував. Але дуже гарно, коли ми не зупиняємось на тому, що є. Дякуємо за те, що є. І час від часу зупиняємося, думаємо, міркуємо, розмовляємо з Богом і продовжуємо шукати. Тільки з Ісусом, з Духом Святим, з цією відкритою книгою перед очами. Час від часу, шукаючи і одяг, і, може, хтось обої вже шукає, як переклеїти в хаті. Хай Господь допоможе. Але іноді час від часу налаштовувати свій світильник, кому, котрому масло є, щоб він гарно працював.
І рухатись далі за Христом, бо Він кличе нас своєю любов'ю. Хай Господь допоможе нам. Будемо за це, за наше серце, за Боже благословіння в цьому шляху молитися.